Доброго дня всім добрим людям. І так, не так давно я знімав ролик про те, що держава Україна є імперією і багатьом людям це не сподобалось. Ну, на превеликий жаль, в політиці, в тому числі і в великій, і в міжнародній, перекручування, спотворення, деформація права присутнє. І особливо тоді, коли стараються нав'язати людям якусь хибну або демагогічну думку. Такою хибною думкою є останнім часом спотворенням є звернення президента України, він же імператор всія обрізаної України, про те, що він звертається до всіх українців. Ну, я звертав увагу на те, що з дві тисячі третього року поняття національності відсутнє, є це поняття у всіх державах, в тому числі і пострадянських державах, замінено громадянством. Але для того, щоб розколоти народ, для того, щоб його зомбувати, президент України вживає таких висловів, звертаючись до українців, і таким великим спотворенням, перекрученням і введенням в оману народу є указ президента України номер сімнадцять дріб дві тисячі двадцять чотири, яким він визнав про історичне населення українцями території Російської Федерації. Ну, е, не маючи поняття національності, в тому числі і е, такої національності, як українець, е, президент, я не знаю, хто йому там рекомендував, е, але він великий правник, прямо майже засновник, скоро будемо його величати як засновник Криворіжської школи права. Він вжив це слово, слово і е, ніхто не звертав увагу, а я раніше звертав вашу увагу на те, що ці історично населені землі такі були визнані Кубань, Стародубщина, Північна і Східна Слобожанщина в межах сучасних. А тепер рахуємо Краснодарський край, Білгородська, Брянська, Воронезька, Курська, Ростовська області Російської Федерації. Тобто є один край і п'ять областей Російської Федерації. Ну і в продовження оцієї е, розкольницької планети між людьми, розкольницької політики між людьми, е, президент доручив там, е, саме головне, це написано в статті, в першій статті, Кабінету міністрів розлучити, розробити із залученням міжнародних експертів, представників Світового конгресу українців, вчених, громадськості та внести на розгляд Ради безпеки і і оборони України план дій. І оце саме головне, план дій щодо збереження національності і ідентичності українців. Ну, національну ідентичність ні жодна держава на сьогоднішній день не збирається нічого робити, оскільки всі держави, як я вже обґрунтовував, вони є імперіями, які, судячи з висловів наших українських націоналістів, вони розвалюються. Ну і на сьогоднішній день війну коментують безліч далеких від неї людей, особливо після захоплення держави Україна частини Курської області. Я не буду розглядувати там е, наслідки цього, міжнародно-правові там і так далі. Не буду передбачати, чим вона закінчиться, оскільки передбачення е, краще робити заднім числом. Ну, я хотів звернутися до другого питання, яке сьогодні розглядаю, а саме те питання, що один з моїх критиків послався на постанову номер сімсот п'ятдесят три від тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року під коментом, чи є право ухилянтів від, від, ухилитися від мобілізації. Ну, я е, звертаю вашу увагу на те, що ця постанова, яка прийнята Кабінетом міністрів тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року, вона затвердила порядок залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Вона не може е, трактуватися як така, що е, вона е, надає права ухилянтам або заміщає право ухилитися від військової служби е, е, і е, на примус до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Чому? Тому що порядок другим пунктом написано: дія порядку поширюється на військове командування, Раду міністрів Автономної Республіки Крим, місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування або військові адміністрації, а також підприємства, установи і організації незалежно від форми власності. Тобто ці вище перелічені, на кого перелі... поширюється дія цього порядку залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт, мали би знати, що вони мають залучати цих робіт, до цих робіт людей і виплачувати їм винагороду зі всіма соціальними пакетами. Крім того, на цей порядок залучення мають бути передбачені кошти виділені, і тому говорити про те, що я там щось неправильно сказав, що нібито е, я сказав, що право ухилянтів е, нібито є тотожне залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, я такого не говорив. Тому ще раз звертаю увагу на те, що право ухилятися від військової служби – це природнє право людини.
І воно не може бути інше протрактовано, оскільки, змінивши суспільно-економічний устрій з розвинутого соціалізму і взявши за основу права, в тому числі і дифузного права, природні права людини, які фактично є необмежені, якщо вони не посягають на права інших людей. Жодного права людини, яка ухиляється від мобілізації, не, жодна така людина жодного іншого права людини не порушує. Жодних доказів на сьогоднішній день такого порушення права будь-яким ухилянтом не було надано. І тому довільне трактування деяких постанов або ототожнення їх зі своїм баченням я вважаю неприпустимим і зовсім нелогічним. Ну і останнє, третє питання, яке я хотів сьогодні звернути увагу, це багато в павутині точилося того, що всі сміялися з корейських снарядів, які там підписала Україна з Корейською Народною Демократичною Республікою, а саме з Чукчі, ніби про те, що п'ять мільйонів снарядів до артилерійських, артилерійських снарядів. Ну, хотів це питання прокоментувати, сів чуть-чуть його вивчати, але не думаю, що його треба глибоко вивчати, оскільки на сьогоднішній день Корейська Народна Демократична Республіка є лідером в світі по виробництву снарядів. Вона виробляє більше снарядів, чим Росія, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, кожен зокрема. І на сьогоднішній день говорити про те, що вони неякісні або ще якісь там, немає жодних правових підстав. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого.